Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, учитель математики та інформатики. До вашої уваги тренувальний тест номер 2 в контексті підготовки до НМТ 2023 року. Більше інформації про НМТ ви можете отримати у моїй групі у Фейсбуці. Посилання на неї шукайте в описі під відео. Це перша частина відео, тому ми в ній розглядаємо завдання з номеру 1 до номера 16. Завдання номер 1. На полиці знаходяться 18 однакових скляних банок із джемом. Серед них 6 банок з абрикосовим джемом, 12 з яблучним. За кольором джеми не відрізняються. Господиня навмання взяла одну банку. Яка ймовірність того, що вона буде з абрикосовим джемом? Коротка умова у вас на екрані. Джема у нас всього 18, абрикосового у нас 6, яблучного у нас 12. Подія А полягає в тому, що господиня витягне баночку з абрикосовим джемом, треба знайти її ймовірність. Ймовірність випадкової події обчислюється за класичним означенням як M поділити на N, де M – це кількість подій, що сприяють появі події А, N – це загальна кількість подій. У нас подія А полягає у витяганні абрикосового джему, тому кількість подій, що сприяють появі події, дорівнює кількості баночок з абрикосовим джемом, тобто 6. Загальна кількість всіх можливих подій – це загальна кількість баночок з джемом, дорівнює 18. Значить, ймовірність події А дорівнює 6 вісімнадцятих. Скорочуємо на 6, дорівнює 1 третя. Варіант відповіді А. Завдання номер 2. Протягом тижня два кур'єри разом доставили 210 пакетів. Кількість пакетів, доставлених першим і другим кур'єрами за цей період, відноситься як 3 до 7. Скільки пакетів доставив другий кур'єр? Наше завдання полягає в тому, щоб число 210 поділити у відношенні 3 до 7. 210 всього складає 10 частин. Значить, якщо ми 210 поділимо на 10, ми отримуємо значення однієї частини. 210 поділити на 10, 21 пакет складає одна частинка. Нам треба дізнатися, скільки пакетів доставив другий кур'єр. Другий кур'єр доставив 7 частин таких. Тому помножимо отримане число на 7. 21 помножити на 7. 147 штук пакетів доставив другий кур'єр. Варіант відповіді Д. Завдання номер 3. Пряма N перетинає перпендикулярні прямі L і M. Визначте градусну міру кута альфа. Подивимося на малюнок. Нам іще задано кут у 146 градусів. Коли пряма L, N і M перетнулися, вони утворили отакий трикутничок А, Б, С. Кут С дорівнює 90 градусів, тому що пряма М перпендикулярна до прямої L, а перпендикулярно це проходить під кутом 90 градусів. Якщо ми подивимося на шуканий кут альфа, він є Вертикальним кутом до кута Б. Значить, якщо ми у трикутнику АБЦ знайдемо кут Б, тим самим ми знайдемо і шуканий кут альфа. Розглянемо трикутник АБЦ. У нас кут у 146 градусів – це кут, зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Суміжний кут з кутом в 146 градусів – це кут в трикутнику кут А. Значить, 146 градусів – це сума двох кутів, несуміжних з ним. Відповідно, несуміжні з ним – це кут С та кут Б. Значить, 146 градусів – це сума кута Б плюс кут С. Кут С ми з вами знаємо, і він дорівнює 90 градусів. Значить, щоб знайти кут Б, треба 146 градусів відняти кут С, тобто 90 градусів. Отже, кут Б дорівнює 56 градусів. Варіант відповіді Г. Завдання номер 4. Розв'яжіть рівняння. Х поділити на 2, додати х поділити на 3 дорівнює 2. Це звичайне рівняння, у знаменнику дробу немає змінної, значить, ми можемо позбутися від знаменників дробів, домноживши все на найменше спільне кратне знаменників. Найменше спільне кратне чисел 2 і 3, так як вони є взаємно прості, це 6, їхній добуток. Помножимо кожен доданок на 6. Тоді 6 множити на х других, додати 6 множити на х третіх дорівнює 2, також множимо на 6. 6 і 2 скорочуємо на 2, залишається троєчка і одиничка, 6 і 3 скорочуємо на 3, залишається одиничка і двоєчка. Відповідно, знаменники одинички, значить, ми їх можемо не писати. Рівняння перетворюється на рівняння вигляду 3х додати 2х дорівнює 2 помножити на 6 – 12. 3х додати 2х – це 5х. 5х дорівнює 12, значить х дорівнює, ділимо все на 5. 12 ділимо на 5. Відповідь у нас у десяткових дробах, значить ділимо до десяткового дробу. 12 ділимо на 5, беремо по 2, це 10 2 цілих і 4 десятих. 2,4 варіант відповіді Г. Завдання номер 5. Прямокутний трикутник із катетами 9 см та 12 см обертається навколо більшого катета. Визначте площу повної поверхні отриманого тіла обертання. Дивимось, прямокутний трикутник, коли він обертається навколо одного із своїх катетів, він утворює таке тіло обертання, яке називається конусом. Навколо більшого з катетів обертається, значить, це є висота конуса. ПО 12 см. Більша сторона прямокутного трикутника, який обертається. Менший катет 9 см, Значить, відповідно, для конуса 9 см – це радіус основи, тому що коли прямокутний трикутник обертається навколо зі свого катета, у нижній площині він описує своїм катетом коло, радіус якого дорівнює катету трикутника. Значить, радіус нашого конуса дорівнює 9 см, а висота нашого конуса дорівнює 12 см. Нам треба знайти площу повної поверхні тіла обертання, тобто площу повної поверхні конуса. Площа повної поверхні конуса обчислюється за формулою πr помножити, а в дужках L плюс R. R – це радіус конуса, а L – це твірна конуса. Твірна – це відрізок, що описує бічну поверхню. Відрізок PA – це є твірна нашого конуса, тобто це гіпотенуза прямокутного трикутника. Вона описує бічну поверхню конуса. Тому це є твірна. Так як радіус у нас відомий, π ми не підставляємо і це число, ми його і так знаємо. Тобто наша задача зводиться до того, щоб знайти L, твірну конуса. Якщо ми подивимося, це зробити дуже легко. L – твірна конуса, яка дорівнює гіпотенузі прямокутного трикутника, який обертається, то ми скористуємось теоремою Піфагора і знайдемо гіпотенузу прямокутного трикутника із трикутника ПОА. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. ПА в квадраті дорівнює ПО квадрат додати ОА квадрат. Підставляємо наші дані. ПА в квадраті дорівнює 12 в квадраті додати 9 в квадраті. 12 в квадраті – це 144, 9 в квадраті – це 81, 144 плюс 81 – це 225. ПА в квадраті дорівнює 225, відповідно ПА дорівнює кореню з 225 і це 15 сантиметрів. Знайшли твірну конуса, тепер підставляємо у формулу повної поверхні. Пі не підставляємо, тому що у відповідях міститься пі. Пі помножити, R у нас 9, помножити в дужках L плюс R. L 15 плюс R 9 дорівнює 9 пі помножити 15 плюс 9 – це 24. 9 помножити на 24 – 216 пі сантиметрів квадратних. Варіант відповіді Б. Завдання номер 6. Функція y дорівнює f від x є спадною на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Укажіть правильну нерівність. У спадної функції зі збільшенням аргументу значення функції навпаки зменшується. Тобто, якщо взяти x2 більше за x1, то значення функції в точці x2 буде менше за значення функції в точці x1. Y2 буде менше за y1. Змінюється знак нерівності. Дивимось на варіант відповіді А. F від 1 більше за f від мінус 1. Ікси – це те, що в дужечках 1 мінус 1. 1 більше за мінус 1 і знак функції не змінили. F від 1 теж більше за f від мінус 1. Значить, ця функція є зростаючою, і вона нам не підходить. F від 1 менше за f від 8. 1, 8 – це ікси. 1 дійсно менше за 8, і функція від 1 менше за функцію від 8. Значить, ця функція знову є зростаючою, і вона нам не підходить. В. F від 1 більше за f від 0. 1 більше за 0, і функція f від 1 більше за f від 0. Теж не підходить, зростаюча. Г дивимося, f від мінус 1 менше за f від 0. У дужках стоїть мінус 1, 0, мінус 1 менше за 0. І функція менше. Знак не змінився, значить зростаюча нам не підходить. Варіант відповіді Д. 1, 10. 1 менше за 10. А f від 1 більше за f від 10. Знаки різні, зі збільшенням х значення функції зменшилось, або зі зменшенням х значення функції збільшилось. Значить, задана функція є спадною на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Варіант відповіді Д. Завдання номер 7. За видачу свідоцтва про право на спадщину стягується державне мито в розмірі 0,5% від вартості майна, що успадковується. Скільки державного мита повинен сплатити спадкоємець, якщо вартість майна, що успадковується, становить 32 тисячі гривень? Тобто нам треба дізнатися, скільки ми заплатимо за видачу цього свідоцтва про право на спадщину. Воно коштує 0,5% від ціни за майно. Тобто зараз це у нас 32 тисячі гривень. Нам треба знайти 0,5% від 32 тисяч гривень. Дуже легко. 32 тисячі гривень – це у нас 100%. Значить, 1% складає, треба 32 тисячі поділити на 100, тобто забрати 2 ноліка. Це буде 320 гривень. А нам треба 0,5%, тобто це половина 1%. Значить, іще ціну у 320 гривень треба поділити на 2. 320 ділимо на 2, отримаємо 160 гривень. Значить, за видачу свідоцтва про право на спадщину ми заплатимо 160 гривень, так як вартість майна 32 тисячі гривень. Варіант відповіді В. Завдання номер 8. Функція y дорівнює f від x визначена і зростає на проміжку від мінус 3 до 2. На рисунку зображено графік цієї функції на проміжку від мінус 3 до 0.
тобто її частинка. Яка з наведених точок може належати графіку цієї функції? Наша функція задана зростаюча, значить вона йде від меншого значення до більшого значення, тягнеться угору. Давайте подивимось. Значить, всі точки, які розташовані нижче кінцевої, а це точка N і точка К, а також точка О, вони нам не підходять, тому що якщо вона буде йти до них, вона буде йти вниз, а тобто буде спадати. Значить, у нас залишилось дві точки М і L. Якщо ми розглянемо точку М, від кінцевої точки до точки М відбувається сталість. Тут функція є сталою. А значить, нам ця відповідь теж не підходить. Залишилась лише точка L. Якщо ми проведемо від кінцевої точки функції в точку L, ми побачимо, що дійсно вона буде зростати, йти вгору. Значить, варіант відповіді ми шукаємо з точкою L, а це варіант відповіді B. Завдання номер 9. Спростіть вираз 3х плюс 12 поділити на х квадрат мінус 16. 3х плюс 12 розглянемо. 12 ділиться на 3, значить перше, що ми бачимо, у нас є спільний множник, який можна винести за дужечку, це 3. 3 помножити, а в дужках залишається х додати, 12 ділимо на 3, це 4. Дивимось на знаменник дробу. Х квадрат мінус 16. Здається, наче нічого зробити не можна, проте 16 – це не просте число, його можна подати у вигляді 4 в квадраті. Подамо його у вигляді 4 в квадраті. У нас виходить х квадрат мінус 4 в квадраті. А це формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Це добуток двох дужечок з різними знаками. А мінус b помножити на а плюс b, тобто добуток різниці на їх суму. Розпишемо. Це буде х мінус 4 множене на х плюс 4. Замінимо у нашому виразі, виходить х мінус 4 помножити на х плюс 4. І що ми тоді бачимо? Ми бачимо, що в чисельнику і в знаменнику є два однакових вирази. Х плюс 4 у чисельнику і х плюс 4 у знаменнику, значить на них можна скоротити. Скорочуємо, і що залишається у чисельнику трієчка, а у знаменнику х мінус 4. Більше спростити вираз ми не можемо, значить обираємо правильну відповідь. 3 поділити на х мінус 4 – це варіант відповіді В. Завдання номер 10. На рисунку зображено паралелограм ABCD, які з наведених тверджень є правильними. Кут А плюс кут Б плюс кут С плюс кут Д дорівнює 360 градусів. Так як це паралелограм, то у нього є властивість, що сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Значить, сума кута А і Б буде 180 градусів, і сума кута С і Д буде також 180 градусів. Складемо всі чотири кути разом, ми отримаємо 360 градусів. Значить, це твердження є правильним. Друге твердження. Кут Б плюс кут Д дорівнює 180 градусів. Якщо ви уважно подивитесь на ці два кути, на Б і Д, вони тупі кути, а сума тупих кутів більше за 180 градусів. Тому що мінімальний кут, який ми можемо розглянути, це більше за 90 градусів. Ну, наприклад, 91 градус хоча б взяти. 91 додати 91 градус дорівнює 182 уже градуси. Тому не може бути їхня сума 180 градусів. Вони є рівними, значить, якщо у них сума 180 градусів, то вони повинні бути по 90 градусів. А це вже буде не просто паралелограм, а трошечки інша фігура. Значить, це твердження є неправильним. Розглянемо твердження 3. Кут Б мінус кут А більше за 0. Подивимося, кут Б у нас тупий, а кут А гострий. Тупий мінус гострий, ну звісно, скільки ж градусів залишиться. Це буде значення більше за 0. Значить, це твердження також є правильним. Вибираємо варіант відповіді там, де у нас перше і третє твердження є правильними. І це варіант відповіді Г. Завдання номер 11. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? 2 у степені х дорівнює 1 восьма. Це показникове рівняння, намагаємось з правої і лівої сторони привести їх до однакової основи, щоб можна було порівняти показники. Подивимось на праву сторону, там стоїть 1 восьма. Але 1 восьму можна подати у вигляді 2 у деякому степені. Подивимось, 1 поділити, а 8 можна представити як 2 у кубі. Але ж нам треба, щоб двойка стояла у чисельнику. Це дозволяє нам зробити від'єм на степінь. Це буде 2 у мінус третьому степені. Замінюємо 1 восьму на 2 у мінус третьому. Виходить 2 у степені х дорівнює 2 у мінус третьому. Основи однакові 2 і 2, значить можемо прирівняти показники. Х дорівнює мінус 3. Залишилось обрати, якому з проміжків належить корінь заданого рівняння. Пряма іксів, наш корінь мінус 3. Мінус 3 буде менше за мінус 2, але більше за мінус 4. Тобто знаходиться між такими цілими числами, як мінус 4 та мінус 2. Знайдемо проміжок, який нам підходить, це варіант відповіді Б. Завдання номер 12. Знайдіть значення похідної функції у точці х0 дорівнює мінус 1. Знаходимо похідну заданої функції. F' від x дорівнює 2х куб штрих мінус 5 штрих. F' від x дорівнює 2 – це коефіцієнт, ми його не чіпаємо, 2 помножити. Похідна х куб, 3 пригає вперед і степінь зменшується на одиничку, тобто 3х квадрат. Мінус похідна п'ятірки – це нолік, тобто мінус 0. Похідну треба знайти у точці х0 дорівнює мінус 1, це означає, що ми замість х повинні підставити мінус 1. Підставляємо 2 на 3 – це 6, помножити, а замість х мінус 1 у квадраті. Мінус 0 ми вже з вами не пишемо, тому що він нічого не змінює.
Мінус 1 в квадраті – це 1, виходить 6 помножити на 1 і це 6. Варіант відповіді Д. Завдання номер 13. Розв'яжіть нерівність 1 на х менше або дорівнює 1 третя. В даному випадку можна скористатися правилами порівняння дробів з однаковими чисельниками. Той дріб є більший, знаменник якого є меншим. Значить, щоб перший дріб був менший або дорівнює 1 третій, х у нас повинен бути навпаки більше або дорівнює 3. Більше або дорівнює 3 запишемо проміжком х належить від 3 включно до плюс нескінченності. Але це ми розглянули тільки додатні числа, а у нас є ще недодатні, це число 0 і всі від'ємні. Число 0 бути не може у відповіді, тому що х стоїть у знаменнику дробу, воно нам не підходить. Тепер від'ємні числа від мінус нескінченності до нуля не включно. Будь-яке від'ємне число менше за додатнє. І якщо замість х ми будемо ставити від'ємне число, ліва сторона нашої нерівності буде мати від'ємне значення, а права сторона нашої нерівності має додатнє значення. Від'ємне менше за додатнє. Тому цей проміжок нам теж підходить у відповідь. А значить, загальна відповідь х належить від 3 до плюс нескінченності і ще проміжок від мінус нескінченності до 0. Оберемо правильну відповідь, це правильна відповідь Г. Завдання номер 14. Обчисліть значення виразу з логарифмом. Нам задано різниця логарифмів з однаковою основою 3. Значить, це логарифм частки. Замінимо на логарифм частки. Логарифм з основою 3 від 18 ділене на 2. 18 поділити на 2 – це 9, значить ми отримаємо логарифм 9 з основою 3. 9 представляємо як 3 в квадраті, отримаємо логарифм 3 в квадраті з основою 3. Степінь троєчки, оця двоєчка, пригає вперед, і ми отримаємо з вами 2 логарифм 3 з основою 3. Логарифм 3 з основою 3 дорівнює 1, 2 помножити на 1 дорівнює 2. Обираємо правильну відповідь. Варіант відповіді А. Рівносторонній трикутник АБЦ та пряма КМ, що проходить через точку Б, лежать в одній площині. Визначте градусну міру кута КБА, якщо кут ЦБМ дорівнює 85 градусів. Перше, що ми знаємо, це те, що трикутник АБЦ рівносторонній. У рівностороннього трикутника всі три кути рівні і вони дорівнюють по 60 градусів. А значить, кут Б трикутника 60 градусів. Тепер подивимося на пряму КМ, яка нам представлена. На ній лежить точка Б, а значить КБМ – це кут. Як ви бачите, це розгорнутий кут. Градусна міра розгорнутого кута – це 180 градусів. Значить, у нас є великий кут у 180 градусів, кут МБЦ 85 градусів, кут ЦБА 60 градусів, а треба знайти кут КБА. Це частинка розгорнутого кута. Значить, кут КБА шукаємо як 180 відняти 85 плюс 60. 85 градусів додати 60 градусів – це 145 градусів. 180 градусів відняти 145 градусів – це 35 градусів. Відповідно, кут КБА дорівнює 35 градусів. Обираємо варіант відповіді і бачимо, що це варіант відповіді Б. Завдання номер 16. На рисунках зображено графіки функцій, визначених на відрізку від мінус 4 до 4 включно. Установіть відповідність між графіком функції та властивістю, що має ця функція. Подивимось на властивість А. Функція має лише один нуль. Нуль функції – це точка перетину з вісю абсцис, тобто з вісю ОХ. Значить, у нас повинна бути одна точка перетину з вісю ОХ. Дивимось на перший графік, у нас раз, два, дві точки перетину. Дивимось на другий графік, взагалі не перетинає, 0 точок перетину. Дивимось на третій графік, от перетинає у точці 2, 0. Одна точка перетину, значить вона нам підходить 3а. Дивимось на властивість Б. Функція є непарною. Непарна функція симетрична відносно прямої y дорівнює x або y дорівнює мінус x, тобто складається по діагоналі. Або іще говорять, що графік функції симетричний відносно початку координат. Як ми бачимо, жодна із цих функцій, графіки їх не симетричні відносно початку координат, значить B у нас властивості не представлено. Властивість В. Функція не має точок екстремуму. Точки екстремуму – це максимальні мінімальні точки функції. У нас перший графік залишився і другий графік залишився. Як ми бачимо, у нас є от вона перша точка екстремуму максимальна, і от друга точка екстремуму – це мінімальна. Значить, перший не підходить. Другу дивимось, от вона точечка, яка є екстремумом функції. Також має його, значить В не підходить. Г. Функція набуває лише додатніх значень. Лише додатніх значень, значить, знаходиться над вісю ОХ у верхній частині. Як ми бачимо, у нас є дійсно така функція, яка не перетинає навіть вісь абсцис, а знаходиться тільки над нею. Це друга функція, отака дуга нам представлена. Значить, у нас 2г. І залишилась у нас властивість D. Графік функції проходить через точку 3, мінус 2. Давайте подивимось, у нас залишився лише перший графік 3, мінус 2. 3 по х, мінус 2 по y. Униз мінус 2. Перетин. Дійсно, ми влучили у нашу функцію, значить ця точка належить заданій функції і графік проходить через задану точку 1d. Ми отримали такі варіанти відповідей 1d, 2g, 3а.
На цьому розгляд другого тренувального тесту першої його частини завершено. Другу частину шукай на моєму YouTube каналі. До речі, не забудь підписатися на мій YouTube канал, поставити лайки під моїм відео та написати коментарі. На цьому все. Па-па!